Зараз ми йдемо до того замку, вон він стоїть. А доходимо до цього замка вже пару метрів. Побачимо, що там всередині. При вході за якась могила, пам'ятник. Ось вже вход. Пішли сюди. Ось вже вход до цього замка якогось. О. Тут страшно. Ось тут тако зразу заходиш, така яма. Якісь ходи. Ще до цих пір стоять желізні решётки. Тут якась друга комната. І тут підвали якісь ями. У яма. Ондо яма. Короче, великі ями дуже. То саме більша яма. Як тут прикольно. Ось тут сама більша яма. Хочу сюди залізти, але дуже стрімую. Це якийсь підвал. Сіре, лізем. Оце страшно. Якісь підвали. А, то на другий этаж, Сірий. Ото бачите, є якісь ступеньки. Зараз перевіримо, чи там є ступеньки. Якого хера? Во! О, які ступеньки. Нічого не видно зараз. Тут на другий этаж, я бачите. Сірий. О, а це вже якесь мочило. А подивимось, що він там робить. А подожди. То я теж йду. Ми тут! Оце живіт.
Съемка йдуть далі. Дві башні. Тут, звісно ж, є ось ходи, щоб вилізти тако наверх.
Ми ще підемо туди до тих башень.
Але ми трошки ссимо ще. Ну як ссимо, ми не хочемо. На камеру, на камеру.
Боже, Щас.
Іди, вставай.
Зараз я полізу. Ось до ще третій етаж якийсь. І тут такі сходи. Такі чутки. А, тут таке саме вікна.